Юрочка, скажи, що ти очікуєш від сьогоднішньої гри? Ти нарешті повернувся в Лігу сміху.
Да, нарешті це таке нереальне повернення. Для мене це був і навіть несподіванка, тому що я вже думав, що ніколи вже такого не станеться, що я буду сидіти. А так, бачиш, війна все змінила, і дуже круто, дуже приємно знову прикоснутися до цього, до гумору, до друзів, знову ощутити цю атмосферу на собі. І воно ж, знаєте, в журі сидіть, воно ж багато ума не треба. Просто сидиш, знаєш, вибираєш, де смішно, де ні, і потім встаєш або не встаєш. То, как би, і сьогодні ще й така легка в мене доля. От. А вже завтра буде виступ журі. Так, трішечки забігаючи вперед. Якщо інтерв'ю вийшло пізніше, подивіться, будь ласка.
Значить, от у нас у комарів, значить, головне бути обережним, понімаєш? От я залітаю на позиції, дивлюся, а там один орк іншого орка. Прям по грязі. Що? Дурне чи що? Ікони цілує.
І невисокий, може витріщити око. Гуморист, актор, кохмач. Позивний короткий. Ткач.
Ну, давай скажемо так, Надя відійшла на більш вигідні позиції. І Юр, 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 давай так, не розвелся, розлучився. Знаєш, зараз такий час, всі приходять на солов'їну, давай ти теж приходь на українську.
В смислі?
В сенсі. Ну, я кажу, час такий, вже пора, знаєш, часу нема, вже треба приходити на солов'їну. Ти коли, га?
Так я нормально на солов'їні говорю, що не так?
Розмовляй, Юра. Кажу, треба зараз.
Вова, йди в сраку!
В дупу, Юра! Ткач! Ну давай, ладно, добре, добре, давай починай, бо нема сенсу терпіти борщ. Давай.
Слухай, ти поліглот! Закрой рот!
Закрий.
Слушай, успокойся!
Доброго вечора!
Доброго вечора! Ми в Україні!
Чи скучив ти за цією атмосферою Лігу сміху?
Звісно, дуже скучив. Це дуже круто. Тому що люди знають, що робити, люди знають, де гримируватися, де одягатися, що робити, де репетірувати. Всі один одного знають, всі друзі. І тому це така дуже така хайпова атмосфера.
Ще таке питання, де сьогодні знаходити щастя, радість? Де ти знаходиш?
Я знаходжу в сім'ї. Щастя, радість знаходжу в дитині, знаходжу з Вікою. Раніше в мене не було стільки часу, постійно працював, постійно десь лазив. От, і тому бачив тільки, коли дитина спить зранку і спить ввечері. Це така історія. А зараз трішки більше часу буває, і тому я прям насолоджуюсь цим моментом.
І як ви переживаєте виключення світла? Можливо, ви там запаслися свічками чи фонариками, генератор?
В нас є такі, ні, генераторів нема, ми живемо в квартирі. Зараз ми живемо в квартирі у нашого друга, тому що у нього є холодна вода, у нього є колонка газова і газ. То можна зробити їжу, можна помитися, але ми стараємося йому не сильно надоїдати. От, і чекаємо на те, що все буде добре. Але я вірю в ЗСУ, вірю в нашу країну, вірю в наших людей, вірю в нас, що в нас все вийде і все вийде.
Дякую тобі. Рада бачити дуже-дуже.
Тра-та-та! А?
А зима нас не лякає, не лякає, що світла немає. ЗСУ нас не підведе, ЗСУ орки всіх. Слава Україні!
Героям слава!